Всім привіт. Зараз я на Заводській 2. Це, короче, в кінці ГРЛ, ближе до посадки, забрався в такі кушері. Зараз ми навпростець цими кущами поїдемо в Велмарт. Невелика подорож зі мною. Всім привіт. Ось мій вело. Готов їхати. Так що зараз я закріплю його на кріплення і поїдемо. Так, все закріпили. Зараз будемо вирушати. Так, это сюди, это сюди. Ми з вами ще тут не їздили, так що гайда. Так, не помню, по прямой или наліво надо, щоб лучше. Ну ладно, розберемося. Це тут гаражі. Ой, багно впереді. Ой, болотило. Надо гаражами, не хочу. Сейчас. А! Попытка номер 2. Сейчас попробую поверху проїхати там гаражам. Да, тут після дощів довго грязило держиться. Де сонце висохло в тіньку. Сейчас тут должен бути проїзд бути. Тут колись був магазин за цими гаражами з спортоварами ще в СССР при Совдепі. Чи Спортек називався, я не пам'ятаю, як називався, але колись там тенісні шарики, кажуть, покупав. В такій глуші. Ну, він як магазин склад. Так. Ага. Ага, ось ця тропа. То там поворот на Заводську 2, де склади разні. Там я працював. Так. Не пойму. Зачем нам железка? Так. Оце заїхав з вами. Точно, що кушері. Іде железна дорога. Опачки. Все нормально.
В Велмарті хотілося глянути, чи є та вермишель, що колись я показував. Реджія, чи які там правильно, по 37 гривень колись була. А, шлагбаум. Баум. Тут є організація, колись я хотів устроїтися туди охоронцем. Ну, сторож, грубо говоря. Короче, те, що зарплата там, помню, 2 роки назад. Чи 3 тисячі, чи 3,5. Плюс ти ціле літо рубаєш дрова. Собі на зиму. А я думаю, ну да, буду робити ціле літо, рубати дрова. На зиму мене вигонять. Дуже буде весело, комусь нарубаю. А я їм кажу, так а якщо там поставити, ну, якийсь електричний камінчик там, якусь дуйку, теплу дуйку. Ну, він каже, як ти заплатиш за електрику, то постав. Блять, шарага, короче. Бачив, бачив. Тупо хочуть за копійки, щоб їхні гнидники хтось охороняв. Більше я туди не потикався. Давайте. Лучше так. А давайте цим путем. Тим ми вже їздили в Велмарт. А цим ще не їздили. Зараз пару поворотів і ми вже біля Велмарта. А вони такі сразу дивляться, що я ще не пенсіонер. Такі, о, та ти нам підходиш, там якийсь Вася Коля робить, ми його уволимо, бо він бухає, вся херня. І ти на його місце. Та думаю, ні. Рубайте дрова ви самі. Ото такі діла.
Не считає там шашля, коли-неколи був в моєму житті, то дрова я рубав останній раз конкретно в армії. Робив на собачнику, варили собакам їсти, то там рубали дрова. І щоб зігрітися, і щоб їсти їм зварити. Тут вони мені дрова. Тим більше в мене на правій руці розорване сухожилля. Рубах, блядь. Рука калічна. То я їх даже не порубаю, якщо на то пішло. То попилять то ще зможу, ну рубать ні. Ой, тут прохолода, дуже хорошо. Тоже вон, справа там тропінка, вон, бачите, який тротуарчик. Вони зробили, а тут повирізали куски асфальта, хотіли робити дорогу, а потім рейдером пройшли, ну, щось на цьому все закінчилось. Це ще до війни тут був двіж, що я не поїхав по тротуарчику цьому. Ці дні бешена жара, хоч пішком, хоч на велосипеді. Короче, без вентилятора дома никак. А на вулиці вообще жопа. З собою взяв водичку. Отак ми з бур'янів попадаємо в цивілізацію. Почти. Екватор. Так, скільки тут у нас? 8 хвилин пройшло, ну я тут коротенький відосик. Може, хтось там забреде в ліс та захоче вийти в цивілізації, то маршрутик я вам покажу. Так що один із путів із ГРЛ кінця заводу. Так можна добратися.
Де тут нам проскочить? Веломарт рішив дороги підлатати. Птичку забрав. Давайте накинемо кружок, коло пошани. Зробимо самі собі. Коли ж оце гнидяво хтось зробить. О. Стоїть заброшка. Щось там робить, не робить. Да, на сонці спека. Так, що там велостоянка есть. Не убрали, значить, будемо паркуватися. Що, люди, до побачення, всім гарного дня, ставимо лайки, не забуваємо, підписуємося, а ми паркуємося.